Вправа кидання якоря. Вона використовується у тих ситуаціях, коли ви настільки захоплені сильними емоціями, що, здається, не можете дати їм раду і не можете щось робити те, що для вас є важливим, а натомість залучаєтеся до якоїсь іншої поведінки або й просто застрягаєте у тому, що крутите і крутите одні й ті самі думки по колу. Ця вправа складається із трьох елементів або трьох етапів, і на кожному з них ви маєте дати собі стільки часу, скільки вам потрібно. Також, як я вже казала, цю вправу можна закінчити і зразу ж почати ще раз, якщо ви бачите, що вам не вистачило чогось. Отже, починаємо із першого. Ми признаємо ті емоції складні і ті думки, які у нас зараз є. Наприклад, я зараз відчуваю сильну тривогу. Я думаю про те, що я не знаю, що там далі буде, там щось невідоме, там щось може трапитися. Називаєте всі ці думки, всі свої почуття. Описуєте їх собі. Можете вголос, якщо є така можливість, якщо ні, то про себе. Другий етап. Ви починаєте рухати своїм тілом. Ви починаєте підіймати руки, або ходити по кімнаті, або потягуватися. І звертаєте увагу на те, що разом з тим, що у вас є якісь складні емоції, що у вас є купа якихось складних, неприємних думок, і разом з тим ви можете рухатися. Ви володієте своїм тілом, ви відновлюєте над ним контроль. Тут же ви можете звернути увагу на своє дихання і, наприклад, зробити настільки довгий вдих, як ви хочете, і настільки довгий глибокий видих, як ви хочете. Ви можете відновити контроль над цим також. Разом з тим, що у вас є якісь неприємні почуття, емоції, думки. І третій етап – ви переходите до тієї діяльності, яка для вас є важлива. Тобто ви приступаєте до роботи, до якоїсь справи, яку ви маєте виконати, або якщо такої справи наразі немає, ви не можете до чого долучитися, то ви поєднуєтеся із світом навколо. Ви звертаєте увагу на те, що ви чуєте, що ви бачите, що ви відчуваєте на запах чи на смак. Ви помічаєте те, що ви залучаєтеся до навколишнього світу, що ви робите щось корисне для себе, тобто відновлюєте свій ментальний стан і емоційний стан.
Якщо після того, як ви виконали ці всі три етапи, ви все ще відчуваєте, що ви не можете приступити до діяльності, чи що вас знову затягують думки і почуття у свій вир, ви повторюєте цю вправу знову і знову, зупиняючись на кожному етапі настільки, наскільки вам потрібно, і повторюєте її теж стільки разів, скільки вам потрібно. Це було відео з коротенькою інструкцією, повний опис цієї вправи, для чого ми її робимо, як, які можуть бути труднощі, в мене є в іншому відео. Я залишу на нього посилання у описі до цього відеозапису.